Друзі, всім привіт! Заїхав до нас такий потужний ревчик. Це у нас Mercedes Sprinter, сімнадцятий рік, з холодильною установкою Thermo King V п'ятсот Max. Ціна його тридцять п'ять дев'ятсот. В ідеальному стані. Всі шість колес в ідеальному стані. Має бокову дверку, також гідроборт. Будочка у нас йде на сім європалет. Все чистенько, гарненько. Тут все ціленьке, гарненьке. Має водійське сидіння пілот, підлокітник для водія та пасажира, мультируль. Ось така от мультимедіа, клімат, контроль кондиціонер на автоматі, датчик світла дощу, задня камера. Тут іде в нас потужний двигун, три літри дизель, сто дев'яносто кінських сил, сто сорок кіловат. Такий от красень. Все, всім гарного дня.